Ми всі очікуємо великого свята Різдва Христового. Дві тисячі років назад народилось маленьке дитя. І як могло так статися, що це Різдво, це народження святкують дві тисячі років мільярди людей на землі? Тому що на землю прийшло спасіння. На землю прийшло не просто дитя, на землю прийшов Син Божий.
Ісус Христос є історичною особою. І на сьогоднішній день ми маємо масу джерел, писемних джерел, які свідкують про цей історичний факт. Першим дуже важливим джерелом для всіх нас, християн, це Новий Заповіт, двадцять сім книг Благої звістки, котрий був написаний апостолами, які разом жили і ходили з Ісусом Христом. І їхнє життя з Христом та написання цих святих текстів саме свідкують про те, що Ісус Христос є історичною особою. Другий важливий дуже напрямок, який підтверджує цей факт зовнішній, це юдейські тексти. Ми не можемо оминути стороною великого світового історика Йосипа Флавія, який в своїй книзі «Юдейська війна» він згадує не тільки Ісуса Христа як історичну особу, а так само і Івана Хрестителя. Також про це говорить і Талмуд, інше релігійне юдейське джерело. Якщо подивитись на античні джерела, ми там також можемо побачити дуже багато документів, які засвідчують цей факт. Наприклад, відомий римський історик Тацит, який описує історію Риму і згадує імператора Нерона, який нищить християн через страшну кару, через хресну кару. І також згадує засновника цієї релігійної течії, який також був вбитий при Понтії Пилаті, і якою смертю він помер. Неможливо оминути Гая Плінія Молодшого, який в своїх документах пише імператору Траяну, описує віросповідування християн, які моляться Ісусу Христу як Богу, які вірять в те, що Христос прийшов в цей світ і народився, які намагаються наслідувати через святі тексти Євангелія, наслідувати Христа. І він також в своїх текстах підкреслює цей історичний факт. Також важливо згадати Світонія, який в унікальному трактаті дванадцять Цезарів описує також згадку про християнське життя і згадує імператора Клавдія, який, до речі, в християнській історії церква до нього відносилась дуже позитивно. Що я хочу зазначити, що ми маємо дуже багато джерел. Юдейські джерела, які свідкують цей факт, Євангеліє, двадцять сім книг, які є не просто відкриттям Божим, а є історичними книгами першого століття, які засвідчують цей факт. Ми маємо античні джерела, які також свідкують про прихід Христа і про те, що Він був реально історичною особою. І також у нас є з вами дуже багато апокрифів другого століття, які засвідчують також. Наприклад, Євангеліє від Томи – це второканонічні книги апокрифічні, які говорять про дитинство Ісуса Христа. Наприклад, записи Понтія Пілата, теж документ початок другого століття, який також засвідчує про те, як, як був розп'ятий Христос. Тому ми з вами маємо канонічні книги, це Новий Заповіт, що Христос – це історична особа, юдейські джерела, Талмуд та джерела Йосипа Флавія. Ми маємо з вами античні джерела і також маємо апокрифічні джерела, і всі разом вони свідкують про те, що Христос прийшов як особа, людина в цей світ, народився, жив і робив великі справи для слави Божої.
Різдво Христа – це також здійснення давніх Божих обіцянок, пророцтв, які Бог проголошував до людей за багато років до народження Ісуса. Слово Боже налічує близько трьохсот пророцтв про прихід Христа. Дорогі, було предвіщено, що Бог прийде у вигляді дитини. Ісая, дев'ятий розділ, п'ятий вірш, написано: «Бо хлоп'ятко народилося нам, сина дано нам, і влада на раменах у нього, і дадуть імення йому, чудний порадник, сильний Бог, Отець вічності, князь миру». Христа народить непорочна діва, було це сказано. Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось діва зачне і породить сина, і дасте йому імення Еммануїл. Також було сказано, де народиться Христос. Міхея, п'ятий розділ, перший вірш. Ти ж, Вифлеєме Єфрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження з давніх давен, з днів споконвічних.
Також Бог предрік, в чому суть прихода Христа. Ісая п'ятдесят три написано: «Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що Його покарано, що Бог Його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що спасає нас, була на ньому». Тому, дорогі, в цей різдвяний особливий час ми можемо радіти, що Бог виконав те, що обіцяв.
Дві тисячі років тому в маленькому містечку Віфлеємі народився Спаситель. Він залишив славу небес і, дякуючи Його любові до нас, людей, Він прийшов в цей світ, став немовлям, прожив життя. Він відкрив для нас, що таке є Небесне Царство. Він вчив людей, як мати стосунки один з одним і з Богом. Він залишив учнів і в кінці свого життя, не маючи жодного гріха, він пішов вмирати за нас на Голгофський хрест. Він віддав своє тіло на поругання, на прокляття. Він віддав себе і омив нас своєю кров'ю. Це велике набуття для нас, що смерть не змогла його втримати. В третій день він воскрес і вознесся на небо. Який залишив він для нас спадок? Він залишив для нас Духа Святого. І саме Слово Боже, новий заповіт відкриває нам це слово підбадьорення, це слово надії. І Дух Божий сьогодні працює з нами. Дякуючи Його праці, ми маємо церкву, ми маємо братів і сестер і маємо можливість поклонятися і радіти тому, що Христос народився в цей світ. Послання к Римлян каже, хто Духа Христового не має, той не Його. Якщо ми хочемо бути послідовниками Ісуса Христа, ми повинні жадати і наповнюватись Духом Божим. І саме, бо всі водяться Духом Божим, є сини Божі. І я вітаю всіх, хто є сьогодні син і дочка во Христі Ісусі. Той, хто воскресив Христа із мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Святим, який живе в вас. Дорогі брати і сестри, я сьогодні бажаю кожному, хто ще не має хрещення Духом Святим, набути це хрещення. Сьогодні раділи і дякували Ісусу Христу за Його народження і за цей скарб, який ми сьогодні маємо.
Крім того, що народження Ісуса Христа для всього людства означало те, що в нас є надія, що в нас є надія на вічне життя, на примирення з Богом. Також це означало для різних людей різні речі. Наприклад, для пастухів це означало, коли до них прийшли ангели, запросили їх бачити і привітати народження Спасителя. Це означало, що до Ісуса Христа можуть прийти всі люди, незалежно від статусу, від їх приналежності і тому подібне. Коли прийшли мудреці, вони визнали Ісуса Христа як царя, як Спасителя і як Месію.
Як священника, який має померти за наші гріхи. І знаєте, це дає надію. Надію на вічне життя. Народження Ісуса, воно дає нам надію не тільки в цьому житті, але й в наступному. І тому зараз такий час, такий непростий, коли ми потребуємо надію, надію на майбутнє, надію на те, що надалі буде краще. І Бог дає нам цю надію, що Він буде з нами, що Він буде з нами у всіх випробуваннях. І тому я бажаю, щоб народження Ісуса Христа стало для вас цінністю, щоб воно залишалося, щоб ви утримували. Адже за цими іншими атрибутами можемо втрачати сенси. За підготовкою до свята, за другорядними речима нам потрібно не втратити її сенс. І чи актуальне для нас сьогодні свято Різдва, чи черпаємо ми від нього сили? Це питання, яке ми всі маємо задатися, щоб за побутовим не втратити сенс, щоб е, це свято не втратило свою актуальність в нашому житті, в нашому серці. Тому хай Бог дасть нам надію.
Слово Боже нам каже, що Спаситель прийшов у цей світ, щоб спасти кожну людину. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І сама головна задача людини на цій землі – прийняти Ісуса Христа в своє серце, щоби Христос народився в нашому серці. Він є Спаситель моєї і твоєї душі. І треба зробити все можливе, щоби Христос став Спасителем мого серця, моєї душі, мого життя і твого життя. Він прийшов і вмер за всіх, але кожна людина повинна покаятися, повірити, що Христос прийшов в цей світ, вмер за мої гріхи беззаконня і в третій день воскрес для мого виправдання. І ця віра спасає кожну людину. Христос народився. Славімо Його!